Всім привіт, дорогі друзі або случайні, ті, що попали на мій канал, це не цей ролик. Хотів вам розказати невеличке о своєму каналі. Я буду знімати відео по танкам онлайн та по танкам онлайн. І я собі створю другий канал, там, де я знімати Counter-Strike 1.6 і Танки X. Ну, на даному каналі на 7 це буде у мене так основний канал, я буду знімати танки онлайн. У мене звання в танках немале. Оріон 42. Ну. Будемо качатися. Думаєте, що в них такі великі звання? Чекайте. Скак реклами і там будемо грати на мультах на різних аккаунтах, то що ви не пожалієте, якщо підпишетесь, поставите лайк. Ну і будуть тут різні стріми і решту. І інакші конкурси стрімінгу, чи ви поняли. Конкурси навіть на голди, будемо халявно збільшувати голди. Так що підписуйтесь, ставте лайки. З вами був VIEFERON, всім па-па.